Угу.
Ну так от. Ну ви в курсі цієї ситуації, яка склалася в місті? Взагалі ні.
Мгм.
Ну, ви знаєте, що мер помер.
Мгм.
Юлія Вусенко виконувала його обов'язки.
Мгм.
Її незаконно змістив Ігор Поліщук з посади від партії «Укроп» і став виконувати її обов'язки.
Я знаю, що Юлія Вусенко секретар була, вона виконувала обов'язки.
Да, секретар, але секретар виконує обов'язки, коли мер помирає.
Угу.
Так от, вже постановили рішенням суду, що її потрібно негайно поновити на місці, але Ігор Поліщук відмовляється виконати рішення суду. І от, на вашу думку, з чим пов'язані такі дії Поліщука? Перше, це він не поважає закон, бо впевнений, що уникне покарання. Друге, він боїться втратити владу у місті. Третє, <clears throat> я втомилась від політичних розбірок, всі вони однакові. Четверте, мені байдуже, я за цим не слідкую.
Угу. А чого він відмовляється? Ну, звідки така інформація?
Така інформація, ну так дали мені від ВолиньПосту це от опитування таке. Ну, відмовляється, таке рішення суду відбулося, він її не поновив.
Угу. А ви, типу, якусь соцорганізацію представляєте?
Це просто соцопитування. Ну, дивіться, ВолиньPost це ж ну, не видавництво, це інтернет-видання таке.
Угу.
І там потім, ну, підсумовують і консолідований такий звіт видають, що там, як люди вважають, як до цього ставиться населення Луцька.
Просто я знаю, що соцопитування, ну, організації проводять
Ну, це проводить ВолиньPost.
соціологічні.
Ні, проводить це видання.
Угу.
Ну, кожне видання може собі проводити таке дозволити.
Просто я думаю, що питання неправильно поставлено.
Бачите, як мені дали, то так і ставимо.
А де це потім буде розміщуватись?
Десь на ВолиньPost буде написано. Я не знаю, десь за тиждень, може за два напишуть.
Угу.
Я перед цим ще проводила опитування щодо смороду, це от в місті неприємні запахи були. А тепер дали таке опитування. І це проводжу.